Вітаю вас, діти! Сідайте зручненько та послухайте казочку. Жила була одна маленька жабка, Квапочка. Вона жила у маленькому ставочку біля рожевого латаття. Квапочка ніколи не бачила зиму, але все частіше чула це слово. Що ж воно таке, та зима? Може, вона така, як я? Зелена? Вголос подумала Квапочка. Звідки жабка знала, що вона зелена, я не скажу, але вона була в тому впевнена. І зразу ж уявила зелене дерево, зелені квіти, зелений ставочок, травичку і навіть зелених метеликів. Гарно як! Ж, вибачте, проспівав червоний жук сонечко, що звідкись впав на листок латаття поряд з Квапочкою. Зима червона, як я. І Квапочка уявила собі червону зиму, червоне дерево, червоні квіти, червоний ставочок, травичку і навіть червоних метеликів. Гарно як! Ой, звідки ви взяли, що зима червона, тріпочучи крильцями, промовила бабка. А може, вона синя, така, як я. І Квапочка уявила собі синю зиму, синє дерево, сині квіти, синій ставочок, травичку і синіх метеликів. Ой, як гарно! Ой, а може, зима така, як ми, жовта? Пропищали тоненьким голосочком жовті метелики. А й насправді і Квапочка уявила собі жовту зиму, жовте дерево, жовті квіти, жовтий ставочок, травичку і жовтих метеликів. Теж гарно. Ні, заперечила синичка, яка пролітала поруч. Зима біла, сніжна, холодна, морозна.
І Квапочка тихо повторила за синичкою слова сонним голосом. Зима біла, сніжна, холодна, морозна. Її оченятка тихенько стулялися, бо поки вона уявляла собі зиму, прийшов час зимового сну. Спи, маленька квапочко, і хай тобі насниться біле дерево, білі квіти, білий ставочок, травичка і білі сніжинки-метелики. Солодких снів тобі, Квапочко. Діти, а про кого була казка? Про жабку. А як її звали? Квапочка. А якою собі уявляла зиму Квапочка? Жовтою, зеленою, червоною, синьою. А хто розказав Квапочці про зиму? Правильно, синичка. А що вона казала? Яка зима буває? Білою, сніжною, холодною, морозною. Гадаю, вам сподобалася казка. Дякую за увагу. До побачення, мої любі!